Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про паролі, а точніше про менеджери паролів. У кожного з нас десятки, а то й сотні облікових записів. Тож зберігати паролі на стікерах – це давно вже моветон. Ринок переповнений різними менеджерами паролів, і вони відрізняються між собою ну дуже сильно. Саме тому в цьому відео ми поділимося нашим поглядом на те, які з них найкращі. З роками багато сервісів стали ще кращими, деякі, на жаль, втратили довіру. Тож, які з них дійсно варті уваги, давайте розбирати. І першим у нашому списку Nordpass. Він класифікується як один з найкращих менеджерів паролів, а використовує сучасний алгоритм шифрування XChaCha20, який вважається ще більш захищеним, ніж галузевий варіант AES-256. Основою його безпекової моделі, як і багатьох інших менеджерів паролів, є принцип нульового розголошення, себто Zero Knowledge. Тобто всі ваші дані шифруються за допомогою ключа, який відомий лише вам, а розшифрування відбувається виключно на вашому пристрої. Це означає, що навіть сам сервіс не має доступу до вашого головного пароля чи збережених даних. Безпека у Nordpass була підтверджена незалежними аудитами, і загалом він охоплює весь спектр функцій, які очікуються від сучасного менеджера паролів. Це є автозаповнення для зручності входу за умови, якщо у вас встановлений extension для браузера. Є також підтримка Passkey, технологія для входу без пароля. Крім того, Nordpass має функцію генерації паролів для створення складних комбінацій, а також аналіз безпеки паролів, який підкаже, коли їх слід оновити. Серед додаткових переваг захищені нотатки, зберігання кредитних карток, а також безпечний обмін файлами, що дозволяє передавати облікові дані без ризику. А також є хмарна синхронізація, просторе сховище для документів і, що важливо, моніторинг Dark Web ресурсів на присутність ваших аккаунтів, який допомагає вчасно виявити загрозу. А ще Nordpass не має жодного випадку зламу даних, що говорить про справді надійний рівень захисту. А якщо ви шукаєте безкоштовний менеджер паролів, то один з найкращих варіантів – це Bitwarden. Він має відкритий код, а тому публічно доступний і регулярно проходить аудит, що робить його одним з найбільш надійних менеджерів паролів з точки зору прозорості. Безплатна версія дозволяє зберігати паролі без обмежень на всіх пристроях. Вона підтримує двофакторну аутентифікацію під час входу для більшої безпеки. Також можна зберігати картки, нотатки та SSH-ключі. А все це зручно організовувати в папках і сховищах, волтах. А якщо ви берете платну версію, себто преміум план, він включає у себе такі функції, як звіти про безпеку та зашифроване зберігання файлів. А також для бізнесу є можливість селф-хостінгу, себто можна зберігати паролі кожного користувача на вашому сервері. До речі, з прикольного туди недавно підвезли біометрику, себто ви тепер можете заходити у додаток за допомогою Face ID або відбитка пальця. Гаразд, наступна рекомендація менеджера паролів – це є KeePass, альтернатива для Mac MacPass. Цей застосунок повністю безкоштовний і з відкритим вхідним кодом, що робить його ідеальним для користувачів, орієнтованих на конфіденційність, які хочуть повного контролю, і це все без жодної підписки.
KeePass також підтримує велику кількість доповнень та підтримку різного роду операційних систем, тож ви можете налаштувати його під свої конкретні потреби. На жаль, має доволі застарілий інтерфейс і складний процес ручного налаштування, що робить його мало придатним для нетехнічного користувача. KeePass – старий добрий менеджер паролів, без різного роду фішок, який просто зберігає ваш пароль в безпеці. З справді корисного йому бракує важливих функцій, таких як автоматична перевірка стану паролів, а також моніторинг витіку у Darknet. Йдемо далі. Proton Pass – надійний менеджер паролів, який відрізняється високим рівнем безпеки та захисту конфіденційності. Компанія базується у Швейцарії, країні з одним з найсуворіших законів про приватність. Важливо і те, що застосунок є open source, себто має відкритий код, що дозволяє спільноті перевіряти його на вразливості та сприяти розвитку. Сервіс використовує сучасний алгоритм хешування Argon 2, який забезпечує стійкість до навіть найскладніших атак. Має такі базові функції, як зберігання логінів, кредитних карток та зашифрованих нотаток. А однією з унікальних функцій є створення псевдонімів для email-адрес, себто email aliases. Єдиний інший сервіс, який віднедавна пропонує таку функцію, є Nordpass. А загалом, як воно працює? Воно дозволяє створювати альтернативні email-імена, які пересилають листи на вашу основну адресу, зберігаючи анонімність і захищаючи від спаму. Proton Pass є частиною ширшої екосистеми сервісів Proton, включаючи з Proton Mail, Proton Calendar, хмарним сховищем Proton Drive та VPN, які ідеально інтегруються між собою та забезпечують комплексний захист. Попри свою надійність, Proton Pass поки що не підтримує деякі розширені функції, як от моніторинг витоків у Darknet або автоматичний аналіз стану паролю. Але все ще залишається чудовим варіантом, особливо для тих, хто цінує прозорість, безпеку та інтеграцію в єдину екосистему. Йдемо далі. RoboForm – ще один надійний менеджер паролів, який використовує сучасне шифрування AES-256. Має понад 10-річний досвід, пройшов кілька незалежних аудитів і до цього часу не зазнав жодного зламу. Окрім базових функцій, як от автозаповнення форм та генерація надійних паролів, сервіс пропонує центр безпеки, який перевіряє, чи не потрапили ваші облікові дані у відомі зливи даних. Є також підтримка безпечного поширення файлів та паролів. А загалом сервіс підтримує більшість актуальних функцій, зокрема і Passkey, але з набридливого він вимагає встановлення розширення до браузера. А ще RoboForm можна використовувати як інструмент для двофакторної аутентифікації. Серед додаткових переваг є аудит паролів, а також функція відновлення головного пароля, себто Master Key Restore, яка дозволяє використовувати ваш пристрій з біометрією, щоб відновити доступ до сейфу паролів, якщо ви забудете головний пароль. І наостанок варто зауважити, що існує безкоштовна версія, хоча з певними обмеженнями.
І останній менеджер паролів у сьогоднішньому списку, який ми хотіли б вам порадити, це 1Password. Один з найкращих менеджерів паролів, який поєднує зручність, потужні функції безпеки та гнучке управління. Він використовує надійне шифрування AES 256, проходив кілька незалежних аудитів і досі не зазнав жодних зламів. Це свідчить про його високу репутацію та надійність. Сервіс відрізняється розширеним керуванням доступами, особливо у сімейних планах. Ви можете легко ділитись паролями, призначати дозволи та контролювати рівень доступу для кожного учасника. Паролі зручно організовуються у сховища, так звані волти. А для підвищення безпеки під час подорожей доступна ексклюзивна функція Travel Mode, яка дозволяє приховати певні паролі або цілі сховища, що ідеально на випадок втрати або крадіжки пристрою в дорозі. Ще одна корисна функція Watchtower, яка не лише виявляє слабкі паролі, але й перевіряє їх на наявність у базах витоків Darknet. Також є перевірка на дублікати паролів і небезпечні вебсайти. У Watchtower можна встановити нагадування, які сповіщатимуть вас, коли час змінити паролі. Додатково користувачі отримують 1 ГБ хмарного сховища, автозаповнення форм і зручний обмін паролями. Щоб ми не радили цей LastPass. Сервіс остаточно втратив довіру після численних інцидентів за останні роки. Попри те, що компанія досі позиціонує себе як один з найнадійніших менеджерів паролів, у 2022 році відбувся серйозний витік даних, під час якого зловмисники ймовірно отримали доступ до великої кількості паролів. Найгірше те, що компанія довго замовчувала цей інцидент, а згодом ще й надавала неправдиву інформацію щодо його обставин. Ми навіть не будемо аналізувати функціональні можливості цього сервісу, оскільки етична поведінка компанії та її кризовий менеджмент залишають бажати кращого. У такій ситуації, на нашу думку, навіть банальний стікер на моніторі здається надійнішим варіантом. Врешті-решт, ви, мабуть, хочете знати, що б ми порекомендували. Так от, якщо ви не хочете витрачати гроші на менеджер паролів, то усі згадані нами варіанти, окрім 1Password, мають цілком пристойні безкоштовні плани з необмеженим зберіганням паролів. Оберіть той, який вам до вподоби. Далі все залежатиме від ваших потреб. Bitwarden та KeePass найчастіше обирають досвідчені користувачі, які цінують повний контроль і володіння власним сховищем. Особисто ми обрали для себе 1Password та користуємося ним вже багато років, оскільки він має дуже зручний інтерфейс, а також цілком логічну організацію паролів. Якщо ви хочете підвищити рівень приватності та безпеки, вартує розглянути Proton Pass як частину захищеної екосистеми разом з Proton Mail, Proton Calendar, Drive та іншими сервісами. А на цьому все. Дайте знати у коментарях, які менеджери паролів використовуєте ви і чому. І чи взагалі ви використовуєте менеджер паролів. До речі, ми створили телеграм-канал, на якому будемо постити різні оголошення, новини та інший цікавий контент. А на цьому дійсно все. Дякую за увагу і до зустрічі!